Друзі, всім привіт! Нарешті вирвався на господарство. От вони лівенські гуляють. Трошки пробіжусь, покажу вам, що тут у нас і як. От вони курочки помісні, чубаті, маріукани, індики, гуси. Бачимо, всі гуляють. От накидав їм їсти зерносуміші. Також випустив вже цих карликових. От, що у мене є зараз з малишні. От тут в мене найстарші. От вони. Качата і одне гусеня. Їх вивела качка. Правда, не знаю, чого вона їх покинула так швидко, ну вже як є. Отакий от помісний холмогорчик. Хочу дуже, щоб він виріс, подивитись, який же ж він все-таки буде. Мама в нього помість холмогора, а батько холмогора. Цікаво, яким ж буде малюк. Так, ну ти чого намиваєшся? Йдіть, йдіть на озеро, ви тут вихлюпуєте воду. Індички занеслись по-новому. Півник кучерявий, як завжди, <laughs> майже лисий. Індички занеслись по-новому. Було в мене їх 5. Зараз дивлюсь, є дві. Інші дві або пропали, або десь сіли, ну, вже як є. Так само теж ця качка сиділа на яйцях, зараз дивлюсь, ходить. Не знаю, що стало з її кладкою, ну, вже як є. Ну, лівенці гарні, їх би розділити. Було б супер. Ну, поки так, поки не на часі. Гуси пішли. Інший білий гусак, датський, цей мамут, ходить з сусідськими гусьми. Якщо вдасться, покажу вам також. Ці дві тут сидять. Коли дві гуски сидить в гнізді, толку не буде. Ще раз в цьому переконався. От там під ними яйця, яйця вже погані, але можливо докуплю їм гусят і докину їм гусят. Ну, не знаю, ще не впевнився в цьому. Тут, як бачите, гуляють карлики. А, по малишні. По малишні вивела ще оця голуба качечка. В неї тут четверо малюків. От вони. От вони, четверо малюків. Тримаю їх закритими, так як гусак і гуси взагалі дуже агресивно до них. Цих перших було більше, але, на жаль, кудись пропали. Карлики ходять тут, гуляють тут.
Кури всі тут несуться, гуляють, ну, нічого цікавого. Ці вольєрчики вже пусті. А, ще тут вивела качка качат. У неї їх, здається, 9. Не знаю, чи це вона сама вивела, чи, можливо, разом з цією, так як ця біля неї крутиться. Ну, це таке. От вони гуляють. От вони гуляють. Карлики також тут гуляють. От вони всі, от один, другий, третій, п'ята. Всі, всі тут гуляють. А йшов я сюди, от наша свинка. А йшов я сюди, щоб показати вам голубів. Голуби дочекались поповнення. Отам от під мамкою. Що можете бачити. Ш, ш, ш. От виглядає малюк. Ну покажи, скільки їх там тебе. Як же ж її відіпхати трошки. Зараз щось попробую. Не знаю, може, це самець. Так, один. Один. Отакий от один красун. Та це самець його грів. Так, не буду їх шугати. Нехай мамка йде і гріє їх. Ну тихо, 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 тихо. Чого, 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 чого? От вони всі гуляють. Випустив їх на волю, і бентамочки занеслись. Пам'ятаєте, я вам розказував, що вони не неслись, бо були закриті. А от вони помісні чубаті курочки. Ще не вгледів, але більш ніж впевнений, що несуть вони голубе яйце. Отакі от красуньки. Що тут у нас ще є? А от наш монстр 9-кілограмовий. Пішов. Вже йде в ліньку. От навіть в камеру не влазить, ви бачите. Йди, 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 динозавр. От він монстр, дивіться, який широчезний. От моя нога в порівнянні з ногою. Оця качка, яка висиділа тих перших качат разом з гусочкою. І там далі де плодок. Більше качок, що сидять, немає. Не знаю, в чому причина. Ну, вже як є. По курях також ніхто не сидить, ніхто не водить. Можливо, і курчат цього року не буде. Кажу, зараз немає часу займатися господарством. Весь в роботі. Там сімейні зміни трошки. Тому так. Голубого качура немає, він більше на озері сидить, сюди майже не приходить.
От і такі справи. Такі справи на даний час на господарстві. Кого зловив, того показав. Все, друзі. Пишіть коментарі, ставте лайки. Скучили, не скучили за мною, знімати ще. Навіть не знаю, дуже рідко вдається вибратись сюди. Так, підвести зерна, подивитись, що і як, і на тому все. Отакі от справи на тій прекрасній ноті. Будемо прощатись. До нових зустрічей. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Разом до перемоги. Слава Україні!